Сьогодні ми завітали в гості до 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. І сьогодні разом з вами подивимось на новобранців Збройних сил України, які доєдналися до ЗСУ по програмі 18-24. Поспілкуємося з ними, з їх інструкторами, дізнаємося про мотивацію бійців та як їх готують до реальних бойових дій.
Мотивація перша, то що брат воює. Друга мотивація, тому що я прожив всю війну в Чугуєві, і русня дуже багато і обстрілів робила, і в мене будинок прилітало. Тому мотивація більш помсти, ніж там за гроші або за ще щось. У нас було дуже багато навчань, як застерігатись проти дронів, всі можливі способи проти дронів, і реби, і пушки нас цьому навчили. Після року контракту я продовжу службу. Боєкомплект цілий, поранених немає, важливе спорядження радійка ціла, зайняли кругову оборону, тримаємо.
Із списка тих бригад, які були по умовам контракту 18-24. Як я знаю, 92-га найкраща, тому вибрав саме цю бригаду. Долучайтесь. Спочатку дуже страшно, але головне почати. Далі все і легко.
До цього я хотів підписати просто контракт. Мене не взяли спочатку. Потім виліз контракт 18-24, я подав заявку, мені в течение пару часов відповіли. З виду воно дуже страшно, але на самом деле воно не страшно. Тебе до цього обучають, тобі про це все розказують, тебе готують до цього. Советую приходить. У кого є правда бажання, не той, що хто там хоче підзаробити з цього, а у кого є правда бажання, ми завжди раді прийняти.
Дем'ян з Херсону, 20 років. Мотивація з різних боків поступає, але по собі знаєте, що хлопці з Херсону, дуже багато людей, які долучилися їм захищати свою країну. Треба двіжувати, поки люди ховаються, молоді парні двіжують.
Ми максимально намагаємося імітувати поле бою на будь-яких заняттях, де це можливо. Тобто ми використовуємо всі ті сили та засоби, які використовуються на полі бою, і максимально намагаємося увігнати їх в той стан, в якому вони будуть на полі бою. Звичайно, це антидронова підготовка, бо, як ми розуміємо, зараз наша ЛБЗ, лінія бойового зіткнення, дуже насичена дронами, тому ми вчимо, як від них захищатися саме. Зрозуміло, що літати їх ніхто не вчить, бо це вже, якщо вони підуть на таку посаду, то це вже буде фах. Ми вчимо їх захищатися. Як розрізняти дрони по звуку.